Доброго дня, мене звати Ілона Петрів і я учениця 11 класу Дрогобицького ліцею Дрогобицької міської ради. Тема моєї роботи – діагностика хвороби Вільсона в осіб шкільного віку в Україні. Мета роботи полягає у покращенні обізнаності про хворобу Вільсона, розширенні її методів у осіб шкільного віку за допомогою аналізу поведінкових змін. Для досягнення мети були поставлені наступні завдання: проаналізувати дані літератури щодо хвороби Вільсона, оцінити стан діагностики у світі та в Україні зокрема, розробити форму анкетування для раннього виявлення захворювання Вільсона у дітей шкільного віку та провести доповідь ознайомлення для педагогічних працівників та медперсоналу Дрогобицького ліцею. Об'єктом досліджень є хвороба Вільсона. Предметом досліджень – поведінкові зміни в осіб шкільного віку, що асоційовані з хворобою Вільсона. Хвороба Вільсона – це аутосомно-рецесивне захворювання, яке спричиняє порушення з боку різних систем органів, але в основному з боку нервової та гепатобіліарної систем. Особи з ознаками захворювання Вільсона з хворобою Вільсона не мають ураження зі сторони репродукційної системи і часом можуть мати нащадків ще до встановлення у них цього діагнозу, що є теж більш характерно для хвороб з аутосомно-домінантним типом успадкування. Тобто при хворобі Вільсона сукупність мутантних алелів в популяції підтримується як здоровими гетерозиготними носіями, так і за рахунок гомозигот. Аутосомно-рецесивний тип успадкування більш характерний для захворювань, при яких порушена функція одного або декількох ферментів. Частота виникнення хвороб, успадкованих за аутосомно-рецесивним типом, залежить від концентрації рецесивного гена в популяції і знаходиться в прямій залежності від ступеня частоти мутантного гена. Прояви аутосомно-рецесивних захворювань більш однорідні і частіше діагностуються в дитячому віці. Розробку ефективної недорогої терапії було досягнено завдяки детальному дослідженню структури білка, у процесі якого встановлено відповідності між окремими доменами купрум-зв'язуючої АТФ-фази і первинною послідовністю гена АТП7Б, який її кодує. Ці дослідження дали уявлення про функціонування та роль кожного окремого домену білка у транспорті металу і допомогли знайти шляхи коригування патології. Мідь входить до складу практично усіх продуктів харчування, тому організм щоденно отримує в середньому 2-3 мг цього елемента. Мідь задіяна в окисно-відновних процесах, регулює функціонування гормонів гіпофізу, володіє протизапальною та антиоксидантною дією, бере участь у синтезі колагену, зміцнює судини тощо. Діє як кофактор багатьох ферментів. Важливим є функціонування системи екскреції іонів купрум-2+ з клітин, так як організм щоденно отримує мідь з продуктами харчування. Надлишок цього металу є дуже токсичним і його накопичення призводить до серйозних уражень органів і смерті. В нормі 85% міді виводиться з організму через гепатобіліарну систему, а екскреція на міжклітинному рівні регулюється АТП7Б, який експресується в основному в гепатоцитах.
Діагностичних методів є багато, але через мультисистемність проявів хвороби Вільсона усі вони є неспецифічними. Важливо знайти спосіб розпізнати цю хворобу вчасно. Саме таке проблемне питання порушується в моїй роботі. Неврологічні порушення є одним з найпоширеніших симптомів, які проявляються надмірною агресією, апатією, погіршенням почерку, ходи, появою тремору, розладами особистості, афективними розладами, психозами тощо. На ці симптоми рідко звертають увагу, оскільки в нашому суспільстві не прийнято акцентувати увагу на ментальному здоров'ї оточуючих і зазвичай ці симптоми не так сильно виражені, як порушення гепатобіліарної системи, але вони є не менш важливими. Вчасне виявлення цієї хвороби дозволить жити звичним життям, вчитись в школі, здобути вищу освіту та залишатись працездатним. Наша анкета містить питання, які дозволять виявити учнів з неврологічними порушеннями та вчасно звернутися до спеціалістів. Але слід пам'ятати, що лише генетична діагностика дозволяє підтвердити діагноз. Дане анкетування повинні проводити шкільні психологи разом з керівниками. Я провела доповідь ознайомлення для педагогічних працівників та медперсоналу Дрогобицького ліцею щодо хвороби Вільсона та її характерних особливостей. Також на базі науково-діагностичного центру «Леоген» міста Львів було апробовано метод виділення ДНК з букального епітелію та генотипування найчастішої мутації гена АТП7Б. Дане дослідження вже 2 роки є в рутинній практиці цієї лабораторії. До цього воно доступне в Україні не було. Результати досліджень, отримані в лабораторії, вказують на те, що, незважаючи на велику кількість мутацій в межах гена АТП7Б, у 80% виявляється мажорна мутація, тобто для 8 з 10 пацієнтів достатньо перевірити цю одну мутацію. На мою думку, питання вчасної діагностики хвороби Вільсона є дуже актуальним і перспективним. Дякую за увагу!